Чи Україна повинна конструювати щось своє, чи кримськотатарський міф має стати українським?
Ну, будь-який міф як колективна, як така система колективних уявлень про будь-які історичні процеси. Тобто міф не в значенні вигадка, а міф в значенні, да, як наратив.
Як наратив.
Він повинен, по-перше, сприйматися людьми. І він повинен щось значити для людей. Кримськотатарський міф – це міф про втрачену батьківщину, це про край садів та виноградників, це про втрачений мусульманський рай. Це формула Максиміліана Волошина, до речі. Загублений мусульманський рай. Радянський міф, він теж був пов'язаний з історією війн, з історією там героїзму і так далі, так далі. Тобто він здатен резонувати.